Так, всім привіти.
Ага.
Ага, всім привіти. У нас черговий вложик, невеличкий. Це буде більш відос такий, як кінематографічний, художній.
Покатенька з рожевими покрами по багнюці.
То ти якби наперед зайшов, заспойлерив. <laughs> Де рожеві? Я не бачу рожеві. Я бачу лише чорне. Добре, трохи вийдемо потім на асфальт, бо ми зараз на ґрунтах і буде видно. Що ж, в нас середина січня, погодка все так само радує, плюс 10-11 градусів на термометрі. Тож, як ми і прогнозували, на кожну наступну покатеньку нашу зі Стасом буде збиратися все більше народу. Але нюанс, для того, щоб зібралося більше народу, нам треба було
Перейти на МТБ.
так, дозволити їм їхати на МТБ, бо на гравійниках або їх немає у людей, або вони не хочуть їхати на них. Тож, запропонували МТБ, і в нас вже, дивіться, нас вже не двоє, нас вже 1, 2, 3, 4, 5, 6, ну я 7. І всі на МТБ. Половина навіть на двопідвісах. Для багатьох це, мабуть, ще ліворуч. Для багатьох з нас це ще перший виїзд у сезоні. Треба намагатися робити вигляд, що <laughs> ми зі Стасом теж з ними страждаємо. Враховуючи те, що перед цим ми проїхали 300 кілометрів, ну тобто нормально так розкаталися. Так, що ще додати? Та, мабуть, нічого. Пропоную просто насолоджуватися контентом та візуальними проводками від Станіслава Ткача. Він там вже щось знімає. Тобто, дивимось.
О!
Давай, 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 давай. Є.
Саша, скільки нам залишилось до магазину?
Ще десь 1,5 години.
Скільки?
Півтори, ну нормально.
Можно не снимать?
У меня дочка так
А когда я злюсь?
Добре, ти злися.
Нічого, Стас, я якщо що сделал.
А?
Ти злися тільки державною, будь ласка.
Добре!
Ні.
Рома, Рома! Як злитися державною?
Ну, борони, борони.
Ну, я би просто замінив на...
Враховуючи, що...
Не лайся! Отак!
Ну, лайся.
Стривай, враховуючи, що в дитинстві був такий мультик, який всі полюбляли, він називався як «Злюки бобри».
Лайся, гнівайся.
То українською я...
Не знаю, я не дивився «Злюки бобрів», я вчив програмування.
Уроки української від Мар'янофф Тім.
При цьому самі Мар'янофф Тім намагаються вивчити українську просто от на ходу. Що може бути дивніше, ніж знімати маунтінбайкерів на гірських комплітах, їдучих по асфальту? Це гірше, ніж гравійник на карпатських трейлах.
Я думала, там Стас, скільки ще залишилось до магазину?
У мене все.
А ще десь 2 години.
Якого бля? Добре.
Блять, у меня один тормоз.
Не бойся, не бойся, просто не бойся. Не бойся, главное не бойся. Хорош. Давай, давай, давай. Не разгоняйся, не разгоняйся. Давай, нормально, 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 нормально. Хорош! Красава.
Ну так що, магаз сьогодні буде?
Ну, десь через 3 години.
<laughs> Боже мій. Я хочу додому.
Дитина хотіла магаз, дитина отримала магаз.
Боже, я хочу все з'їсти. Хочу морозива.
До речі, про жаркий січень я не жартую, тому що, ну, типу, я просто в шортах. Так, в мене є, типу, чулки, але поки що доволі тепло і... Отже, приїхали половину маршруту, саме цікаво. Зараз повертаємося вже до Дніпра. Залишилось там приблизно 6. А, до речі, у нас це покатенька на 100 км приблизно. Отже, залишилось менш 50. Стас каже, зараз будемо їхати через села. Я щось асфальтом, такі велодоріжки будуть. Nice. Ні, ну це я не засуджую, навпаки. МТБ-байки мають бути ось тут, щонайменше, а краще в Карпатах.
Я іншого не розумію. Стільки років я малюю ці маршрути, вожу покатеньки, і ви досі мені довіряєте. Ну, де сенс? Тут немає сенсу. Я можу розповідати все, що завгодно. До речі, нам зараз через поле наліво, на простець.
Що?
Ну, скоро.
А, і виглядає так, що ми ще наче вгору їдемо, але то нормально. Кантрі, йопта. Отакі у нас зараз ґрунти. Це одразу відповідь на те, чому ми не на гравійниках. Ми б тут залишились з ними. Ну, або йшли би пішки. А хтось викликав би вже евакуацію, тому що переклюк не вічний SRAM AXS. Бо я вже два переклюки зламав саме у таких умовах. Так, це не епік на 300 км, але цікавості цьому маршруту січневому все одно вистачає. Так, ну, ні, ну велосипед ще піднімається, типу. Навіть якщо колеса не крутяться, його можна якось нести. Стас, короткий коментар. Я розумію, ти вже там щось розповів, але розповіси ще на мою камеру.
Ну, Типу, що, про маршрут щось розповісти?
Ні, як все самопочуття, які думки в тебе взагалі?
Мені дуже подобаються фетбайки. Я завжди мріяв про фетбайк. І саме зараз моя мрія здійснюється. Я не знаю, чому ви журитесь, що вам не подобається. Блін, фетбайк топ.
Мені взагалі все подобається. Я взагалі дуже як миролюбива людина, а ти не боїшся, що от оця банда <laughs> зараз хоче тебе.
Захоче мене з'їсти? Я не смачний.
Ні, ну, слухай, білки, вони, в принципі, не смачні.
<laughs> Білки.
Так, а знаєте, за що я ще люблю Стаса? За те, що підходиш до якогось камінця. Ну, для нас він загалом, типу, якийсь камінець. А Стас зараз розкаже, що це за камінець.
Да, ми їдемо, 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 і тут раптом я дивлюсь.
Їдемо? Тих-тих,
А, їдемо, да, <laughs> ідемо пішки. І я розумію, що я знаю, що це за штука. Це називається Єкатеринська миля. В чому прикол? Наприкінці 700-х років, 1700-х років, Єкатерина II зробила шлях, ну, зробила подорож від Московії, від Москви до Криму. Це була така геополітична поїздка, щоб продемонструвати своїм опонентам десь у Європі, ну, ви там знаєте, хто її був опоненти, Поляндія, Австро-Угорщина.
Я зараз себе так само відчуваю, як Катерина Друга.
<laughs> Отже, щоб продемонструвати, що це все землі Російської імперії. І кожну милю вони ставили отаку позначку, тільки там ще були орли, ну, з гербом Російської імперії. Коротше, ще один.
Плюс одна ачівка, плюс одна локація, яку ми відвідали і показали вам на каналі. Ось так от.
А оце покажуть? Ось це.
Такого у нас <laughs> контенту вже, мабуть, вдосталь. <laughs> Що, чапаємо далі? Що нас ще там далі чекає цікавого?
А де мої розові покри? Питання.
Рожеві покри залишилися у Жванецькому.
Вкрали. Аграрії вкрали.
Нам, отам, от бачите, десь далеко-далеко посадка, от нам зараз туди.
Що?
По полям. Ну, маршрути Стасяна.
Блін, промахнулась, на жаль.
Тепер нема чим чистити. Ну ладно, йдемо далі.
Да.
Де організатор цієї покатухи? <laughs> Стас, іди сюди!
Слушай, такой смех, как будто сейчас.
Що ж, Кос? Як ваші справи?
Хуй ваша покатушка, блядь.
Слухай, на три слова два мата, і ти туди ж. У Стаса пікалок не вистачить вас їх запікати.
Чуть еще непонятно сколько, чтобы почистить колеса и не доехать до общаги и вообще жесть боль. Как мне отмывать одежду, как... Пиздец. Бля. Да...
Палка його.
Похуй мне.
Ждал, видел, сначала среда, потом нет, пятница, вот среду сука будет.
Ай! Так поїду.
Дивимось, дивимось. Щоправда, я на велосипед не сідав давно, тому не знаю, чи він буде їхати. Ні, мабуть, не буде. Ну, спробуємо. Та куди ж так швидко? Каже, що ось, он асфальт вже.
Стас, ми більше тебе чекати не будемо, поняв?
Це те саме, як ми в горах підіймали, сказали, що вон ота гора <laughs> і все.
Зрозумів?
Стас, ота гора?
Так само буде.
Да, за пагорбом, за поворотом.
Один підйом і точно доїхав, да?
Да, один підйом і вже на Даниловці.
Але ж насолодіться піздажами, дивіться, як красиво.
Піздяжом.
Піздажами природи. Як файно. Блін, ну заради цього варто долати 3 кілометри 2,5 години.
Я вам кажу, до магазину ще трохи залишилося, нормально.
А що там по магазину? Ти ще треба магазин?
Стас, коли за кавою?
4 години.
Та може і треба.
Що, рухаємось по азімуту?
Я думаю, що кавою ми тут не обійдемось після такого.
Знаете что, я думаю, все-таки надо туда проехать, а потом направо, потому что здесь балки. Вот так вот если.
Пригоди продовжуються вже темніше. Так, хто без ліхтарів, ручки підійміть?
Ні, ми туди.
Без ліхтарів.
Єсть.
Ви з ліхтарями чи ні?
Без.
А, без ліхтаря?
Так.
Я думала, ми в день виїхали, ми, блін, 10 ранку виїхали, якого біса?
Ви, блядь, маршрут Стасяна чи що?
Причому ми б поїхали без шоломів, то це ще півбіди, а от без фонаря, без ліхтарика.
Ну, маршрут Стасяна, як можна їхати без ліхтаря?
Не знаємо. Тепер будемо знати.
Я його прям зняла перед тим, як з вами побачитись. Така думаю, ну, по світлому ж в день виїхали, вранку, встала, блін, о 7:00.
Повна ваза.
Йохаємо. Типу, мені не западло з темпом, з яким вони усі їдуть і чистять свої вельчики, просто йти. Файно.
Дніпродим з Пашей поедем.
Що ви, котики?
Он на машине, а ты за ним поедешь.
Не, еще что. Мне в общагу, меня там ждут.
Так, я тут.
А ви що? Павло Сергійович. Мені тут зараз мужик вийшов, каже, розтяжку вам поставлю, щоб ви тут не каталися вночі. Я такий, та то ви перебільшуєте. Он такий, та ні, зараз достану ружьё свинцем, да, свинцем, трохи накормлю.
Залюбки.
Ну, думаю, ладно, я поїду, може вас накорме.
Ага. Коротше, їм ще весело.
Хоть поїм, нарешті.
Фух. А мене щось накрило. Я провтикав, не взяв флягу з водою. Тому я без води. Клянчу, без їжі, клянчу.
Зараз буду магазин, можемо заїхати.
О, да. Так це вже не врятується. Так просто доїхати хіба. Фух, так, 70 кілометр ми закінчили, мабуть, з ґрунтами на сьогодні, тож рушаємо на тепер по асфальту десь колись.
А може, ще не закінчили?
Не перебивай. Зараз на трасу вийдемо і будемо лупити тридцятку по асфальту.
Зараз сотку доїдемо.
Да, по асфальту.
Угу. Тож, нам залишилось буквально кілометрів 20-25 по асфальту по трасі, вже темно. Цікавого, мабуть, на сьогодні вже нічого не буде, тож дякую усім, хто додивився до кінця. Дякую, що були з нами. Мар'янофф Тім. Всім peace, па-па.
Не бачу мінусів.
Ганьба на весь Ютуб.
Ща, ща, ща. Ще горішки додам. Ну, це топ.
Пюре з чіпсом.
І горішками.
Коротше, ще я хотів особисто похвалити наших хлопців Станіслава та Станіслава, які проїхали цю дистанцію, ми вже майже доїхали, вже в місті, на трейлових підвісах з ходами 140 ходу, там жирнючі, з покрами, все, типу, ми тут на кантрійниках, ну, ледве три, так, важкувато було, а вони на трейлових байках, і це просто, як вам взагалі? А, так, ти не спілкуєшся. Кайф.
А я що маю що сказати на камеру?
Там, ну, просто, типу,
Просто я вже трішки перегрівся і мені важко розмовляти.
кажи, що відчуваєш, як відчуваєш. Але ще більше нас здивувало, що, типу, ми там зі Стасом 300 катнули, в мене там взагалі 10 тисяч накату за минулий рік. Але є у нас дівчина, ну ви знаєте її, яка в цьому році виїхала на дистанцію більше, ніж там на 10 кілометрів, мабуть, вперше. Та й взагалі там, ну, останній раз я її бачив на велосипеді ще у листопаді десь на змаганнях.
Це другий виїзд, я позавчора 20 кілометрів проїхала.
Ну, коротше, з осені не...
Готувалася, готувалася.
Так, з осені не сідала на велосипед, і тут просто ось, ну, повірила Стасу, що буде, типу, easy ride, лайтова покатенька.
Зробила домашню роботу.
І ну, це півбіди, але вона її затащила, вона проїхала все і виглядає навіть щасливою і задоволеною.
Мораль така.
То все пюрешка.
Не вірте Стасу. Я вже і котрий раз це кажу, що я не поведусь на це, але я кожен бляха раз ведуся.
Дивіться на цю щасливу посмішку.
Я щаслива.
Це історична посмішка.
І це, типу, це по-справжньому, це не награне. От. Вона справді задоволена, щаслива.
Ну, реально кайфово було, але.
Але ні.
Ну.
<laughs> Але не дуже. Не від усього серця.
Але вдруге я не поїду.
У мене просто була їжа, тому, типу, більш-менш норм перенесла це все. Але важкувато.
А, і так, її рожеві покри, якщо що, це, типу, аналог Maxxis Minion DHF. Коротше, це трейлові ендуро покри, прям для жестяка-жестяка. Ну, ніяк не для гравійних заїздів.
Ніяк.
Вони красиві, але вони явно не для того, що ми сьогодні катали, тим не менш.
Ще й декілька разів спускали.
Ні, ну це просто треба більше катати або просити, щоб хтось наливав герметик, окрім кашуби. Бо кашуба ліє зазвичай в колеса там мілілітрів 20 максимум. Але це такий, типу, ну це lifestyle, зайва вага. Ні, є налив, до речі, я тоді грам по 50. Але треба, мабуть, ще більше було. Ну, нові покри ще не залатались таке, але це, я думаю, зайве для камери.